Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Святого Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів і скотарів, господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Увечері, одягнувши свій гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші та їжу. Його допомога супроводжувалась молитвами до Бога про спасіння бідних.
Українці не мали міфічного персонажу, який би символізував Санта-Клауса чи Діда Мороза. Він робив подарунки дітям так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чув, ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте!
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Але ми чекаємо Святого Миколая.
Як? І ви його чекаєте?
Навіщо вам святий Миколай, якщо ми прийшли? Різочки вам принесли.
А Святого Миколая ми ще не бачили. Е, ні, це ви затримали його. У нас всі діти слухняні, заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без Святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть срібні сани, і викрешують з копита сріблом сяючи відбиті, в золоченій висоті метеори мов
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для кожного дарує. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Ти!
Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитись.
Вот там!
Ай-яй-яй.
Ось ці боягузи. Бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербою я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів ж у нас нема.
Нема, нема, нема. Ні, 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 всі вчаться, всі стараються, всі чемні й хороші.
Сніг, сніжок посипай, ось і добрий Миколай.
Вітаю всіх вас, добрі діти, що встрітися з вами проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселю. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А чи готувалися діти до зустрічі зі мною? Я вас із задоволенням вислухаю.
Вони готували вам пісню, зараз проспівають. Ви можете пройти нашого кабінету і підспівувати, якщо знаєте слова.
Можете еще снежка? Мне жалко уборщицу. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy party, oh, bring us a figgy party, oh, bring us a figgy party, and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like a figgy party. We all like Figgy party, we all like a figgy party. We have to cheer, good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Гарно потрудилися діти, і вчитеся гарно, і до пісень охочі. Угу.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і бачить добре з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить Святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
Молодці, малята. Час подарунки вам роздати, а потім далі вирушати.
Это конфеты. Это телефон. Тут даже камера есть.
Діти, третій клас. Тих діток, кого сьогодні немає, хто сьогодні не з нами, подарунки для них Миколай залишив. Як вони прийдуть, обов'язково віддамо.
Я такой змею. Это ж кот змеи. Я такой змею не летает.
Вистачає? Діти, хто отримав подарунок? Підніміть його догори. Догори подаруночок підніміть. Знімаєте, так?
Прощавайте, любі дітоньки, за рік знову завітаю до вас в українську землю.
Зачекайте хвилиночки, зачекайте хвилиночку, зараз я теж сфотографую.
Благатиму Господа Всевишнього, що він, що він послав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу кращу долю. Будьте здорові, а я поспішаю, бо чекають на мене ще в багатьох містах і селах. До зустрічі!